Чи може зігріти військового чай?
Так.
А окопна свіча?
Так.
А чи надовго?
Ні.
Чи можу я допомогти?
Так.
Приєднуйся до збору на зимовий одяг для воїнів підрозділу «Сварог-12». Твоя підтримка – це необхідне тепло для тих, хто нас захищає.
Ми, бійці підрозділу «Сварог-12», звертаємось до фонду "Міжнародний рух єдності" за допомогою у вирішенні питання по забезпеченню особового складу зимовою формою, оскільки виконувати свої службові обов'язки бійцям мобільно-вогневих груп по знищенню ворожих БПЛА доводиться на відкритій місцевості та морському узбережжі за несприятливих погодних умов. А наближаючись холодної пори року, змушує наших бійців боротись не тільки з підступним ворогом, але й факторами, що впливають на пильність та зосередженість, що є важливими у нашій роботі. Просимо вас не залишатись байдужими та, об'єднавши наші зусилля, разом рухатись до нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Героям слава!